Народ, привіт! Судячи з ваших коментарів, вам сподобалась наша нова рубрика, так що ми її ставимо на виробничі рейки.
Так, це зручно, можна не сильно готуватись до відео. <laughs> Тому зустрічайте другу частину. Перше враження, так же це називається?
Перше враження.
Це вже буде друге враження. <laughs>
Це вже друге враження. Беремо бушкрафтерський ніж і робимо студія крафт.
І беремо. Давай. Ножі запаковані щойно зі складу, тому ми їх якби точно ще не брали до рук, не знаємо, що це за ножики. Там 4 коробочки, на яких написано Boker Magnum. Давай відразу собі по дві штучки заберемо.
Boker Magnum, Boker Magnum, Boker Magnum.
Але це цікавий Boker Magnum. Диви, в таких коробочках зазвичай їх не пакують. Це більше схоже на Boker Plus. Ну, давай.
Коротше, я зрозумів, сьогоднішнє перше враження буде це демпінг компанії Ganzo, правильно?
Знову, щось у нас ніяк не попускає з приводу Ганса. Давай вже подивимося, що тут у нас.
Давай, ти перший?
У мене якийсь Boker Magnum Deep Blue Canvas. Вони на наліпках оцих. Обожнюю, коли так ножики запаковують. Так приємно їх діставати звідти.
Ну, щоб людина бачила, що він новий, що ти його не чіпав.
Дістаємо коробочку. Диви, як все по-людськи. Відразу смаколик в комплекті.
Тільки не вздумайте його їсти.
Запаковано, диви, фірмовий папір.
Дивись, Boker почали загортати все підряд. Опа.
Boker, ух ти. Прикольно. Дуже витончений ніж. Відразу мікарту бачимо. Ну, така середньої паршивості мікарта, але як для китайського ножа. Що бачимо? Folder досить компактний, але ну, такий він продовгуватий, витончений.
Угу.
Ніж, замочок лайнерок, досить тоненький лайнер, фторопластові шайби, два лайнера без перфорації, кліпса однопозиційна, правша, tip-up, спуски від самого обуху прямі, зведено, ну, в найкращих китайських традиціях, сталь або 440А, або 44ОА. Це вже, <laughs> я думаю, <laughs> суті не грає. Цікаве руків'я, бачите, тут такі дві ступеньки, але тримається непогано. Ну, ми все це говоримо, розуміючи, що це бюджетні ножі, Boker Magnum, не дивлячись на таке шикарне пакування, це все-таки китайський дуже бюджетний бренд з німецьким корінням. Ну, мені подобається, як він тримається в руках, дуже вдало розташована насічка.
Угу, угу.
Двосторонній лайнер, відкривається він і великим пальцем, відкривається він середнім пальцем, тобто механіка в порядку. Не знаю. А, інерційно теж непогано вискакує.
Угу.
Зворотній хват. Ну, зворотній хват в наявності, щось ним пробити. Я думаю, можна буде Ну що, вроді нічого нового, типу, мікарту ми бачили. Синій колір — це прикольно. Тобто, ну, він, це єдине, що по кольору він так вирізняється.
Ну, можна сказати, не знаю, на рахунок тренда, але от синя мікарта, можна сказати, що в моді, там сезон чи два, вона з'являється, і це непогано, що навіть китайський підрозділ звернув на цей колір нетиповий, да, незвичний для нас в своїх бюджетних ножах звернувся саме до синього кольору.
Десь так. Ну. Угу. Якщо хто любить ходити в синіх джинсах, то, думаю, по стилю може підійти.
До речі.
Скажи ти пару слів.
Що мені відразу кинулось в очі, я думав, ти скажеш, але ти не сказав, що все-таки цей ніж виглядає трішечки елегантніше від більшості магнумів, типових таких трошечки ломовито бюджетних.
Ну, справа в тому, що якщо з точки зору дизайну говорити, то типових Boker Magnumів не існує. Вони всі абсолютно, вони всі різні.
<laughs> Ну, загальне враження все одно, що вони трошечки такі ломовитінькі. Ломовитінькі, є таке слово? А це ні, це ні.
Ну, нехай.
Спуски від обуху, і ти не сказав, тут є рекурвочка. Тобто, в принципі, ледь помітна, але є.
Ледь помітно, але є. Ну,
Тому, в принципі, він може і різ якийсь дати на 440, або 44.
це такий ніж дуже заощадливого джентльмена, який ходить
<laughs> Дуже звичайно. Ну, а що ти хотів від Boker Magnum?
в синіх джинсах. Ну, та прикольний ножик насправді.
Механіка. Ну, друзі, бюджетний ніж, звісно, Magnum це завжди бюджетний ніж, але зібраний він достатньо.
Цікаво, скільки коштує. Клиночок по центру, люфтів немає?
Люфтів немає, до речі, і клиночок по центру.
По центру. А як механіка?
Ага, механіка мені подобається. Дивись, вилітає.
Відкривається.
Ну,
Ну, звісно, це не для якогось батонінгу, не для грубої роботи, не для сверління, длубання. Там тоненький лайнер, і він весь, справді, ну, він відчувається як малий тонкий ніж, легенький.
але такий трошечки притактикулений дизайн. От саме дизайн. На 90% джентльмен, на 10% тактика. Да, ні?
Заощадливий тактикульний джентльмен.
О, давай ми ними відкриємо наступний. Rockstub Blue Elox. Що, ще один Blue? Тобто вже якщо китайців несе, то несе по одному кольору. Ну, давайте подивимося. І там Blue, і там Blue.
Поставка блакитних ножів і тут блю.
Так, пакувати вони стали схожі на Boker Plus, тобто у нас все загорнуте,
Ну, реально, принцип пакування такий самий. Нормальна коробочка, яку не стидно, знаєш, десь комусь подарувати.
вбирач вологи, буклетики і загорнуте в...
О, прикольно.
Так. Ну це вже щось для...
Не дарма ми Ганзо згадували.
Це вже щось таке для дівчат, можливо, або для інтересних хлопців.
Які носять з собою ці твої вазелінові тампони <laughs> для розведення вогню.
Які? Нема в мене ніяких вазелінових тампонів. Ну припини, ну що ти.
Гріша, тут Axis!
Що? То це відразу видно, що тут Axis.
Я не побачив тут Axis.
Ти тільки зараз помітив?
Окей, давай.
Блін, компанії Benchmade злетів патент ще коли? Років 5 тому, а Boker Magnum лише зараз
Але слухай, я не можу згадати, були у Boker Magnum аксисоподібні замки?
Ні.
Я не пам'ятаю. Тобто це перша проба пера, і вони чомусь поставили ось на такий ніж достатньо товстим обухом, хоча спуски високі, і тут у нас 440B.
B?
B.
А на наступному буде 440 C.
C. <laughs> Що тут?
<laughs>
Алюмінієве руків'я, таке гламурне покриття, яскраво-блакитне, сяюче, прям такі. 440B. Ну, товстенький, як для такого ножа обух, я не знаю. Щось вони хотіли зробити, типу, надійне, але навіщо тоді тут Axis Lock? Ну,
Ну,
все в стилі Magnum.
от ти якось відразу його трошки дискваліфікував, сказавши, що це якийсь дівчачий ніж або для інтересних хлопців. Ну, він, типу, окей, згоден. Він дещо гламурно виглядає, але мені здається, він якось непогано зайшов би на кишеню якогось тінейджера. Знаєш, він стильний такий, насичений синій колір. Ну, не знаю, наскільки він блакитний.
Може бути. При тому, дивись, там є, ну, тут ми не покажемо, але там є повноцінні лайнера всередині, і при цьому ніж достатньо легенький.
Ну, він маленький.
Це, да, тобто.
Це зразок якраз от, ну, такого EDC ножа.
Угу.
Маленький, достатньо легенький.
І кліпса глибокої посадки.
Кліпса теж однопозиційна, але великий отвір під тімляк. Мені подобається, коли роблять нормальні такі, нормальний отвір, куди ти без проблем засовуєш ти паракорд, не мучаєшся, як на деяких ножах.
Прям здоровенний отвір. Угу. Так, по хвату. З виносом на обух хват достатньо зручний, але на середню руку це три пальці повноцінних. Три пальці. Тобто мізинець вже підпирає у нас в зоні навершя. Руків'я, ну, не знаю, на любителя ніж. Ну, він гламурний, Гріш.
Ну, я не знаю.
Такий, типу, гламурний натяк на трошечки ломовиту мікропіпку. Якось складно сказав.
Дещо слизькуватий такий, от він не чіпляється, нема щеплення з пальцями такий.
Угу.
Ну, EDC-шник. Суто для міста вчепити на кишеню, знову ж якісь джинси там для відкривання посилочок, розрізання коробочок.
Знаєш, в чому плюс цього ножа, я зрозумів? Що він не буде викликати якогось серйозного сприйняття у оточуючих. Тобто він нікого не налякає на новій пошті.
Механіка мені подобається. Тобто зібрано.
Механіка на диво, вже другий ніж.
До речі, ти помітив, виросла якість, що пакування зовсім інший підход.
Угу.
Тобто, і механіка, ну тобто загальний рівень Boker Magnum, судячи з цих двох ножів, уже викликає, ну, типу,
Та пакування Бог з ним, механіка виросла однозначно. Ну, конкуренція робить свою справу.
позитивне враження. Ну, звісно. Ні, кльово. Дуже якісно зроблений сам Axis, там, здається, підшипники. Так, він ще й на підшипниках.
Ну, для чого він потрібен? Або для, знову ж таки, заощадливого якогось EDC-шника, який не хоче купу грошей викидати на замок з аксісом. Або на подарунок комусь, тінейджеру якомусь, як я вже казав, або дівчині, скоро Новий рік, люди думають, що дарувати, ну, як варіант.
Або якщо ви не хочете лякати оточуючих.
Або якщо вам потрібен просто яскравий ніж, який не банальний якийсь чорний, а от насичений синій на EDC-шечку. Шпиньок теж, бачиш, з анодуванням синього кольору.
Угу.
Border Forest Folder. Що тут у нас?
Тобто щось у нас з лісом пов'язано. Невже це бушкрафт складаний ніж?
Ну, Forest Folder. А ну, уявіть собі, як би ви хотіли бачити Forest Folder від компанії Boker Magnum. І тепер...
Все, я пішов.
Опа! Ну...
І ось він повертається, класичний Magnum в наше шоу.
<laughs> Щоб ви не розслаблялись, Boker Magnum на позиції в наявності. Десь щось схоже, вони заслали якогось, як це називається, шпигуна в компанію Artisan
Або дочірку CJRB.
або в дочірку CJRB, хоча я думаю, це один завод, <laughs> і піддивились там унікальну схему ножа з button lock ом, фліпером і підшипниками.
Але мануальний button lock, правильно? Там він же ж не підпружинений.
Він без пружин. Ну як, сам по собі він не може бути не підпружинений.
Угу.
Нормально, все під контролем, так і має бути. Як мінімум, ніж не викликає огиду. Коли ми говоримо про ножі Boker Magnum, це вже досить непогана оцінка сходу.
Угу. Я, вибач, повернуся, я мав на увазі, що він не автоматичний.
Він не автоматичний. Тобто сам по собі button lock він не може бути без пружинки. Тобто пружинка там як мінімум одна є. Механіка, ну, на рівні поклацать, без люфтів, підшипники.
Ну, підшипники ж, мабуть.
Тобто фліпує досить так гарматно, як у нас кажуть. Накладка, це, здається, мікарта такого кольору, що якщо випаде десь в землю, то ти ніколи не знайдеш.
<laughs> Ну, то вона якась чорно-сіра.
Кліпса. Кліпса, ну така болотного кольору. Така, як ропуха якась. Кліпса у нас переставляється на ліву сторону. Маленький, бачиш, такий backspacer з помаранчевого кольору.
Може, для цього він і зроблений помаранчево?
Напевно, якщо ніж те випаде з рук і десь там пінь,
А ось чому він forest, щоб ви не загубили його в лісі, тут поставили вам якийсь полімерний чи пластиковий помаранчевий backspacer.
буде стирчати десь з землі, щоб ви могли з допомогою цього backspacer а його знайти. Ну, на жаль, не 440C, а 440A.
Але в легендарному гартуванні Бокерману
Від Boker Magnum. Його хочеться брати отаким чином, от таку форму клинка хочеться тримати отак от по Blade Brothers, але
викрутковим ходом.
нехай це буде викрутковий, але коли ніж обладнано, бачиш, цим от button lock ом, Такий хват у тебе автоматично відпадає або стає дуже небезпечним.
Угу. Стає проблематичним, як мінімум.
Інтуїтивно він, от аж хочеться його перехопити, так, щоб щось там надлубати, як ти кажеш. Ну, мабуть, і все. Лайнера не перфоровані. Ну,
Але такі не тоненькі лайнера. Ну, не знаю, від Фореста.
наскільки він folder, наскільки він forest.
Ну, клинок, в першу чергу, викликає питання, наскільки він Форест. Як на мене, це просто такий агресивний EDC-шник середньомаленького розміру.
Да. Для длубання.
Так? А от руків'я, ну так, такий стиль.
Ну, досить об'ємне, скажи, руків'я.
Так, руків'я.
Руків'я тримається, ну, якби ергономіка в наявності.
Так. Ну і знов таки, на середню чоловічу руку повноцінно можна його обхопити. Оце класична ситуація для китайців, коли вони назвою свою можуть вводити в оману людину, яка, ну, може, новачка якогось, який такий, а, Форест, мабуть, це там лісовий ніж, можливо, чи для природи. А він звичайний EDC-шник. Просто з більш-менш об'ємною і зручним руків'ям, ніж більшість ножів, які ми сьогодні.
Може, просто у китайців своє якесь розуміння того, який має бути ніж для лісу. Може, не з такими ходять в ліс і суто там нарізають ковбасу для бутерброда і не роблять так, як ти, там відразу собі халабуду якусь, списи, пастки, луки і так далі.
Угу. Так, крайній ножик на сьогодні, народ. Це теж за.
І відразу кажи свої враження від того, як воно ріже. Ти ж порізав цю целофашку?
<laughs> Так, Boker Magnum Bluejay.
Як?
Ну, у них щось з блакитним взагалі в цій поставці.
Bluejay.
Too much, як то кажуть.
Якийсь новий сорт пуеру їм завезли, мабуть, в офіс.
Bluejay, Blu-ray, о.
О, як неочікувано. А щось він мені нагадує.
Блакитна мікарта.
Слухай, щось він мені нагадує.
Слухай.
Ну, вони подібні.
Так, ну ти вдало підмітив, що <laughs> досить схожий дизайн на попередній ніж. Теж ми маємо button lock, мікарта блакитна. От блакитна мені все-таки більше подобається. Все ж таки щось новеньке.
А де ми бачили ножі з блакитним руків'ям?
Воно,
У Сога було щось, у Спайдерко, само собою.
ну, бенч робить.
Бенч робить. А так їх небагато насправді.
Ну так. Але певна тенденція вже промальовується, і приємно, що навіть бюджетні бренди звертають на це увагу. Дивися, вони зробили тут такий choil дивний.
Китайський чойл я називаю.
Choil китайський, так, сюди. Ні, палець лягає, але треба бути дуже обережним. Ну, прям дуже обережним, щоб не порізати. Ні, він для цього не призначений. Це просто як елемент дизайну з виходом на достатньо великий підпальцевий упор.
Який спрощує тобі загострення.
Так, і спрощує тобі загострення. І через нього, бачиш, ріжуча крайка не така велика. Хоча профіль клинка мені подобається. Невелике фальшлезо,
Профіль толковий, да. Я тільки хотів сказати, що це фальшлезо надає йому і проникаючі здібності, і різати.
достатньо крута така радіана тут. Клинка непогано.
А що на клинку? 440 А, Б, С. Що там на A, B, C?
440А. Знову 440А. Так, button lock, плавець. Ну, нормальна механіка, в принципі, як і у попередніх трьох кандидатів. Зібраний Бюджетно.
Зібраний вроді як правими руками, так?
Правими руками все підігнано досить непогано, як для Boker Magnum, як для ножів цього сегменту. Бекспейсер вже чорний, але синій колір краще видно в траві, якщо що. Джинсовий DC-шний ніж. Хоча, якщо ми порівняємо от з першим ножем, то як для DC-шника він трошки більш програшний. Він менш компактний і такий об'ємистий. Хоча за рахунок великого руків'я, якщо ти ним будеш різати не один тортик, а 2,5, то це буде кращим варіантом.
Руків'я. Цього ножа я не можу зрозуміти. От відразу береш в руки і дивись, яка штука в тебе напроти пальця знаходиться оцей от горбик.
Угу.
Навіщо він там розташований, не зрозуміло, тому що покласти два пальця в цю виїмку не вдається.
Угу. А ну дай, будь ласка.
Зачекай, зачекай. Один палець покласти сюди можна, але отакий хват, він якийсь, ну, незручний теж.
Бо я якось не відчув.
Чойл нефункціональний.
Ні, не функціонально.
Або хіба що взяти, допиляти його, ну це таке вже.
Тоді вже зовсім буде ріжуча крайка коротенька.
Тоді в тебе вже буде дисонанс в тому плані, що коротка ріжуча крайка, здоровенне руків'я на півтори долоні.
Угу.
Незрозуміло. А так, в цілому, ну, абсолютно необхідний тут цей двосторонній шпеник. Чому його сюди прицепили, не знаю.
Він, до речі, не важкий. Як для такого об'єму. Здається великим, але не важкий. Традиційно тут лайнера вони всунули повноцінні.
Угу. Ну, я, мабуть, все сказав. Форма клинка прикольна. Якби з руків'ям трошки погралися, було б взагалі бомба.
А ну дай спробую. Ти знаєш, а мені наче... Ні, теж попадає на... Тобто, народ, що у нас виходить? Або два малих пальця, або один великий. Для середньої руки він може бути дещо незручний.
Якийсь.
Але треба брати в руки, все одно.
Ну, так. Що ти про них скажеш в цілому?
Ну,
От 4 ножика дістали.
так, щоб сподобався мені ось цей перший варіант твій.
Мені теж. Оцей теж сподобався.
Він гармонійний, він продуманий, тут хороший клинок, прям для EDC-шника продуманий.
Угу.
Хороше руків'я. Є оці такі плавні заокруглення на руків'ї, і він сидить, в принципі, любим хватом нормально в руці. Мені він подобається. Ну, без коментарів, ми все, що треба, сказали. Ці два подібні ножі, ну, на любителя, народ. Якщо розглядати як бюджетний ніж, то ок, можна приходити, брати і пробувати.
Та їх всі варто розглядати як бюджетний ніж.
Ні, ну, це можна ще як елемент там стилю свого розглядати.
Просто тут всі рішення перевірені. Прямі спуски від обуху, liner lock, ну якби тут уже, ну, вони.
Тут ми вже впізнаємо класичний Boker Magnum.
Так.
Заходьте, покрутіть в руках і, можливо, вам ці ножі зайдуть.
Ну, я думаю, це <laughs> бюджетний сегмент. Мені здається, що вартість їх в районі 1200-1500 гривень, десь у цьому діапазоні, при тому всіх чотирьох. Я не думаю, що тут якийсь серйозний Серйозний, знаєш, діапазон по ціні.
Угу.
Всі моделі плюс-мінус одного сегменту.
Угу.
Ну, от сталь однакова, конструкційні рішення однакові, ніяких карбонів, мікарта алюміній, ну там скільки, різниця в 100-200 гривень може бути.
Ну, єдине, що вони стали на поприще нових замків. Можливо, це трошки вартості додає.
Угу.
Я б сказав би, що оці два варіанти до 1500 гривень. Цей може бути більше 1500. А ось цей, я думаю, до 1200.
До 1200. Ну і подивимось, хто з нас був ближче до істини.
Найвдаліший ніж. Народ, на ці ножі буде промокод зі знижкою в 10% під цим відео. Переходьте, він буде діяти один тиждень. Все.
Да, все, народ.
Все, до нового першого враження.
До нового враження.